Казка Святий Миколай та дзвіночки-помічники. Жив собі на високій срібній горі Святий Миколай. Кожного року він вирушав у далеку подорож, щоб подарувати дітям радість, добро та маленькі дива. Та самотужки він би не встиг обійти увесь світ, тому мав особливих помічників, веселих дзвіночків. Уявіть собі маленьких чоловічків у формі дзвіночків, які дуже дзвінко сміються. Ці дзвіночки були непростими. Вони були живими, веселими й дуже лагідними. Кожен із них мав своє чарівне завдання. Дзвіночок ранок прокидався першим і тихенько дзеленькав, будячи сонце. Дзень-зелень, прокидайся, світе, час творити добро. Дзвіночок сміх відповідав за радість. Коли десь у домі сумувала дитина, дзвіночок тихенько прилітав до віконечка і дзвенів так весело, що сум пропадав сам собою. Дзвіночок доброта умів читати дитячі бажання і підказував Миколаю, кому найпотрібніша підтримка, ласка або обійми. Одного разу напередодні свята сталося дивне. Вітер переплутав шляхи, і дзвіночки розгубилися. Вони ходили в темряві і не могли знайти дорогу до Миколая. Тоді Миколай запалив велику зорю, яка засяяла над горою. Побачивши світло, дзвіночки почали збігатися один до одного. Дзень-зелень, дзень-зелень. Чим більше вони приходили, тим яскравіше світилося небо.
Бачите, мої маленькі,
Усміхнувся Миколай.
коли ви разом, ваше добро чути навіть у найтемнішу ніч.
Дзвіночки зраділи, обійнялися своїми маленькими ручками і заспівали веселу дзвінку пісеньку. І вже тієї ночі вони вирушили з Миколаєм у подорож. Хтось будив зірки, хтось розносив сміх, а хтось нашіптував теплі слова в дитячі сни. А вранці кожна дитина прокинулася не тільки з подарунком під подушкою, а й з маленьким, теплим дзвінким щастям у серці.